Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за великого Отця нашого блаженнішого митрополита Епіфанія, владику нашого високопресвященнішого митрополита Дмитрія, за братів наших священиків, священномонахів, за все Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Богом бережену Україну нашу, золоте військо її, що ми тихе й мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святіших патріархів православних, за благочестивих повік незабутніх фундаторів свого храму цього всіх раніше спочили отці братів наших, що тут і повсюди лежать православних.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за мире життя, на здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення, відпущення гріхів рабів Божих, митрополита Дмитрія з болюбивою паствою, всіх воїнів, захисників нашої України, рабів Божих, протоієрея Стефана з родиною, протоієрея Павла з родиною, протоієрея Василя з родиною, протоієрея Петра з родиною, отця диякона Семена з родиною, рабів Божих Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, рабів Божих Романа, Наталію, Софію, Анну, Марію, рабів Божих Ігоря, Ольгу, Уляну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Іллю, Ернеста, Соломію, Олександра, рабів Божих Ірину, Ігоря, Вікторію, Василя, Ігоря, Богдана, рабів Божих Любов, Романа, Галину, Романа, Людмилу, Тимофія, воїна Юрія, воїна Андрія, рабів Божих Єлизавету, Марію, Меланію, Оксану, Дмитра, воїна Андрія, Володимира з родиною, Миколу з родиною, рабів Божих Андрія, Владислава, Лук'яна, Ольгу, Надію, Матвія, Олену, Яну, Віталія, Артема, Анастасію, Ольгу, Галину, Павла, Назара, Людмилу, Мирона, рабів Божих, Дарію, Ігоря, рабів Божих, Руслана, Софію, Івана, Христину, Максима, Олю, Віктора, Василя, Роксолану, Мартину, Уляну, Миколу, Анну, Вікторію, Віру, Ніколі, Ольгу, Павла, Андрія, Романа, рабів Божих, воїнів Олексія, Дмитра, Юрія, Івана, Михайла, Володимира, Дем'яна, рабів Божих, Івана, Івана, Ірину, Настю, Кирила, Світлану, Захара, Романа, Романа, Ольгу, Тетяну, Надію, Романа, Романа, Риму, Олену, Наталію, рабів Божих, Марію, Віталія, Володимира, Андрія, рабів Божих, отця Стефана, отця Павла, отця Симона, отця Василя, Олену, Андрія, Максима, Валентину, Валентину, Юрія, Романа, Анну, Михайла, Януша, рабів Божих, Андрія, Світлану, рабів Божих, отця Стефана, Олега, Олену, Анастасію, Євгенію, воїна Левка, воїна Сергія, воїна В'ячеслава, воїна Руслана, воїна Геннадія, Віталія, рабів Божих Ігоря, Ольгу, Олену, Маркіяна, Михайла, Ірину, Евеліну, Світлану з родиною рабів Божих отця Стефана, Оксану, Дану, Любов, Оксану, Миколу, Катерину, Оксану, Олену, Надію, Лесю, Андрія, Ірину, Юлію, рабів Божих отця Стефана, отця Симона, отця Павла, отця Василя, Миколая, Любу, Євгена, Любу, Миколая, Ігоря, Івана, Оксану, Віктора, Назара, Софію, Ларису, рабів Божих, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, Ієромонаха Артемія, монаша Варвару, Олю, Сергія, Олю з родиною, з родиною Ніну, Світлану, Антона, Нікіту, Віру з родиною, Боляш Олександра, Миколу, Любу з родиною, Марію з родиною, Ларису з родиною, Костянтина, Олега, Павла, воїна Андрія, воїна Ігоря, воїна Сергія, рабів Божих, Катерину, Ольгу, Романа, Ігоря, Надію, Володимира з родиною, Мар'яну з родиною, Христину з родиною, Богдана, Сергія, Христину, Галину, Наталію, рабів Божих, воїна Василя, Марію, Романа, Андрія, рабів Божих, Тетяну, Ольгу, рабів Божих, Данила, Артура, рабів Божих, Світлану, Євгена, Марію, Івана, Яну, Марію, Владислава, Любов, Ярослава, рабів Божих, Марію, Василя, Любов, Ірину, Миколая, Олександра, Івана, Олександра, Валентину, Діану, Андрія, Якова, Наталію, Олександра, Ларису, Надію, рабів Божих, Наталію, Наталію, Михайлину, Марію, Ганну, Віктора, Світлану, Романа, Оксану, Юрія, Юрія, Романа, Ірину, Єву, Раїсу, рабів Божих, Світлану, Саву, Богдана, Надію, Івана, Анну, Оксану, Зиновія, Богдана, Миколу, Марію, Раїсу, Оксану, рабів Божих, отця Семена, отця Стефана, отця Василя, отця Павла, Анну з родиною, Марію з родиною, Мар'яну з родиною, Миколу з родиною, рабів Божих, младенця Анастасію, Надію, Тетяну з родиною, Івана, подорожуючого Євгена, Богдана, Джесіна, подорожуючого Ігоря з родиною, подорожуючого Ярослава, рабів Божих, воїна Степана, воїна Володимира, Ірину, Галину, Володимира, Андрія, Василія, Христину, Оксану, Надію, Оксану, Миколу, Валентину, Наталію, Мілену, рабів Божих, воїна Василя, Боляшу Андрія, Василя, Степана, Ганну, Ігоря, Уляну, Мар'яну, Галину, рабів Божих, Людмилу, Володимира, Ольгу, Олександра, Василя, Ніну, Валентину, Юрія, Максима, Андрія, Оресю, Марію, Тетяну, Катерину, Віктора, Тетяну, Олександра, Валерія, Олену, Дениса, Андрія, Павла, рабів Божих, Тараса, Ірину, Андріану, Оксану, Анастасію, Катерину, Василія, Лесю з родиною, Ірину з родиною, Віру з родиною, Анну, Оксану, Ореста, Боляшу, Любов, Боляшу, Лесю, Боляшу, Лесю, Боляшу, Славу, рабів Божих, Миколу, Софію, Олену, Івана, Марію, рабів Божих, Софію, Ольгу, Лесю з родиною, Ігоря з родиною, Миколу з родиною, Миколу з родиною, Михайлу з родиною, Галину з родиною, Андрія, Андрія, Романа, Остапа, рабів Божих, отця Степана, отця Семена, отця Василя, Стефана, Оксану, Віру, Лідію, Соломію, Дмитра, Назара, Сергія, Марію, Андрія, Володимира, Андрія з родиною, рабів Божих, отця Степана, отця Симеона, отця Василя, Володимира, Оляну, Ольгу, Андрія, Анастасію, Святослава, Остапа, Іванну, Меланію, Катерину, рабів Божих, отця Степана, отця Симеона, отця Василя, отця Андрія, Григорія, Мар'яну, Роксоляну, Назарія, Марту, Анну, Ростиславу, Оксану, Тараса, Стефанію з родиною, Оксану з родиною, Наталію з родиною, Уляну з родиною, Ірину з родиною, Тетяну з родиною, Марію з родиною, Оксану з родиною, Ярослава з родиною, рабів Божих, отця Степана, отця Павла, <clears throat> отця Симона, отця Василя, Тетяну, Олександра, Кристину, Кароліну, Світлану, Галину, Сергія, рабів Божих Володимира, Дануту, Андрія, Віталія, Дмитра, Миколая, Марію, Марту, Емілію, Елу, рабів Божих, Галину, Павла, Андрія, Ірину, Дмитра, Діану, Юлію, рабів Божих, Марію, Анастасію, Тадея, Богдана, Анну, Марію, Ярослава, Анну, Тетяну, Миколу, Назарія, Галину з родиною, Лесю з родиною, Катерину з родиною, рабів Божих, отця Степана, отця Павла, отця Семена, отця Василя, отця Василя, Дмитра, Марту, Ольгу, Нікіту, Назара, Соломію, Максима, Єву, Романа, Злату, Вероніку, Галину, Ігоря, Рому, рабів Божих, Ларису, Ярослава, Ольгу, Павла, Галину, Олену, Яну, Надію, Ореста, Георгія, Юлію, Ростислава, Матвія, Лук'яна, Артема, Івана, Святослава, Михайла, Владислава, Ольгу, Андрія, воїна Назара, воїна Віктора, воїна Володимира, рабів Божих, отця Степана, Ольгу, рабів Божих, отця Степана, Олега, Романа, Лесю, Андрія, Марію, Софію, Лілію, Тетяну з родиною, Людмилу з родиною, Стефанію з родиною, Бориса, Ірину, Олену, Олександра, Сергія, рабів Божих, Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, Ігоря, рабів Божих, Северину, Вероніку, Антоніну, Дмитра, Романа, Ольгу, Василя, Галину, Богдана, Марію з родиною, рабів Божих, Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Назара, Галину, Йосипа, рабів Божих, Богдана, Юрія, Ірину, Тараса, Ольгу, Мар'яну, Ярослава, Надію, Назар... Зор'яну, Зор'яну, Оксану, Вероніку, Івана, Назара, Оксану, Наталію, Світлану, Максима, Богдана, Романа, Юліану, Дмитра, Олександра, рабів Божих, Олену, Соломію, Марію, Єву, Єлизавету, Наталію, Даниїла, Тараса, Юстинію, Марію, Михайла, рабів Божих, Михайла з родиною Олександру, Богдана, Мар'яну, Єву, Миколая з родиною Романію, Юрія, Христину, Ірину, Ореста, рабів Божих, Ігоря з родиною Лідію, Андрія, Ольгу Младенця, Вікторію, Боляшу, Анну, Боляшу, Євгенія, Тетяну, Тетяну, Ларису, Євгенія, рабів Божих, Маркіяна з родиною Стефанію, Дмитрія, е, Катерину, Дмитрія з родиною Юлію, Макарія з родиною Юлію, Анну, Христину, Ілью, Анну, Софію, рабів Божих, Оксану з родиною, Наталю з родиною, Тетяну з родиною, Галину з родиною, Роксану з родиною, Павла з родиною, Михайла з родиною, Олену з родиною, Ірину з родиною, Уляну з родиною і всіх парафіян святого храму цього, що зберегтися від всякої скорботи, гніву, біди душам тілесних, щоб спокійно вони жили, щоб у здоров'ї добробуті всі дні життя їх проходили всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тих, що дари приносять і добродійством в всечесному храмі цьому, за тих, що трудяться, співають, і за всіх присутніх людей, що сподіваються від тебе великої багатої милості.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо ти, милостивий чоловіколюбний Бог, єси, і тобі славу славимо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Ще